У рамках святкових заходів, присвячених відзначенню Дня міста, сьогодні урочисто відкрили дошку пошани «Кращі медичні працівники міста». Обраних медпрацівників із різних лікувальних закладів обласного центру відтепер можна буде побачити біля міської поліклініки номер один. Із цією подією ескулапів Хмельницького привітали начальник управління охорони здоров'я та міський голова Сергій Мельник.
Якщо по правді сказати, то ця дошка мала би бути протягнута дуже далеко, тому що кращих серед кращих вибирати дуже і дуже важко. Я вам щиро вдячний за ваше терпіння, за ваше людське відношення до наших пацієнтів.
Особливі слова подяки хотілося б сказати якби кращим з кращим, кого сьогодні ми будемо вшановувати. От в особі цих людей велике спасибі від всіх громадян міста Хмельницького.
Міський голова вручив кращим медикам дипломи про занесення на дошку пошани. Відповідно до наказу управління охорони здоров'я за високу професійну майстерність, вагомі здобутки у сфері охорони здоров'я та з нагоди святкування Дня міста.
Нам вдалося за останні роки закупити обладнання, провести ряд ремонтів. От зараз ми закінчуємо нарешті, да, травматологічне відділення міської лікарні. По поліклінічних закладах придбання обладнання, щоб все-таки медична галузь міста Хмельницькому була на рівні. Більше того, незважаючи, скажімо, на певні складнощі, ми, наші заклади міські виконують функцію обласних, і ми, скажімо так, цю ношу і надалі якби несемо, допомогу надаємо. Тому особливі слова вдячності хочеться сказати працівникам медичної галузі, які не шкодують свого часу, енергії, професіоналізму, виконують цю функцію.
Самі ж медичні працівники відчули суттєві зміни у галузі, якій працюють.
В період реформ завжди працювати дуже важко, але завдяки міській раді, завдяки нашій відданій праці наших медичних працівників, ми намагаємося забезпечувати належний рівень надання медичної допомоги на всіх рівнях, чи це амбулаторна служба, чи це стаціонарна служба. Я вважаю, що охорона здоров'я міста Хмельницького і всі види надання її допомоги знаходяться на належному рівні. І дякую міській владі за те, що оцінили нашу роботу.
За допомогою нашого мера в поліклініці номер два стало набагато Краще, тому що збільшилась кількість всякої апаратури, збільшилась кількість методів обстеження.
Працюю в поліклініці з дня її відкриття, тобто з вісімдесятого серпня вісімдесят шостого року. двадцять сім років вже. Різні були нагороди за двадцять сім років, але це особлива, і що з такими почестями нас вітали. Дуже приємно.
Госпіталь інвалідів Великої вітчизняної війни обзавівся сучасною палатою. Капітальний ремонт приміщення у дарунок медичному закладу зробили воїни-інтернаціоналісти. Нового вигляду чотиримісна палата в ортопедичному відділенні набула за місяць. Впродовж цього часу тут тривали усі необхідні роботи. Днями її урочисто відкрили.
Тут і ліжка нові, тут і тумбочки нові, тут і вішалка нова, і прикрашено естетично картини, і телевізор сучасної марки. І ну, вони зробили все, вони нову палату зробили.
Наши афганцы не богатые люди в Хмельницком, Хмельницкой области, но кто сколько смог. Сложились, вложили свой труд, свои деньги для того, чтобы здесь было комфортно. Здесь будут лежать любые участники боевых действий Великой Отечественной войны, в Афганистане и в других странах, кто участвовал, имеет статус участника боевых действий. Для нас это очень важно.
До кінця року оновлена палата готова прийняти три десятка пацієнтів. Володимир та Василь стали першими, хто прийняв роботу побратимів. Обидва є воїнами-інтернаціоналістами. Василь Ковальчук до госпіталю через стан здоров'я змушений навідуватись раз на рік.
Коли умови гарні, і чистота, і то воно і приємно так.
Володимир Широкий до госпіталю потрапив вперше і одразу на новосілля до щойно відкритої палати.
Півтора року я був в Афганістані. Все я бачив, все я знаю. Приємно то, що є свої хлопці, і ми тут всі зустрічаємося. Я да зустрів прапорщика, з яким я вступав в Афганістан. Тут заботяться.
Це не перша палата, до ремонту якої доклали зусилля воїни-інтернаціоналісти Хмельниччини. Осучаснили низку медичних приміщень у районних центрах. Підтримувати Хмельницький обласний госпіталь інвалідів Великої вітчизняної війни пообіцяли і надалі. У планах мають ще кілька ідей щодо осучаснення медзакладу.
У центрі реабілітації «Родинний затишок» з нагоди Дня міста влаштували святковий захід. У гості до підопічних закладу завітали спонсори ще й з подарунками. Концертні номери подарували артисти філармонії.
Діти, які виховуються в сім'ях, це є сім'ї трошки знедолені і, напевно, немає такого достатку. Але сьогодні в них буде солодкий стіл, сьогодні в них буде дискотека, сьогодні вони подивляться звичайний концерт, тому що на такі концерти таких дітей не запрошують. І Якщо сказати, що свято міста, то свято сьогодні і родинного затишку.
У свою чергу, за допомогою виставки «Нашій творчості немає меж» підопічні продемонстрували візитерам, чого навчилися у центрі. На експозиції представили майстерно виплетені вироби з бісеру, вишиті ікони, картини з круп, аплікації, ляльки тощо. У неділю в родинному затишку зустрічатимуть гостей із-за кордону. Візьмуть участь працівники центру і в загальноміських заходах з нагоди святкування дня народження Хмельницького.
Хмельницькі стражі порядку в десятці кращих. Бійці Державної служби охорони області взяли участь у конкурсі професійної майстерності. За звання «Кращий за професією» змагались уже в сімнадцяте. Саме стільки на теренах країни і проводиться турнір. Впродовж цього часу десять разів наші правоохоронці додому повертались із нагородами. У дві тисячі тринадцятому з-поміж двадцяти восьми українських міліцейських екіпажів хмельничани потрапили у десятку найліпших. Такому розташуванню у турнірній таблиці керівник хмельницької команди Віктор Войтишин не розчаровується. Каже, цього разу на конкурс делегував трьох новачків. Тож для дебютантів такі показники є своєрідним досягненням.
Не зразу виходить, що команда підбирається, і ми зразу перше місце займаємо. Ні, це проходить рік, два, три, йде становлення команди, вона привикає, бачить свій рівень перед іншими. З цим рівнем, я, я думаю, що ми повинні підтягнутися, і на третій рік ми будемо, я думаю, вернути знов ці призові місця, які у нас споконвіків були в нашій Хмельницькій області.
Самого підполковника міліції на змаганні відзначили подякою за відповідальне ставлення до виконання службових обов'язків та неодноразову участь у конкурсі профмайстерності. У кращому за професією беруть участь звичайні групи затримання. Вони, як і решта, виїздять на сигнал «Тривога». Єдина різниця від інших міліцейських екіпажів в рівні фізичної підготовки. Учасники змагання тренуються впродовж року. Інтенсивний курс напередодні конкурсу складає місяць. Саме змагання професійної майстерності включає у себе як теоретичні, так і практичні завдання.
Це і стометровка, і кілометр, і підтягування, і тактика самозахисту, і стрільба з, зі зброї, з автомата, фігурне вожіння автомобіля.
Усі ці вправи неабияк допомагають під час несення служби, зізнається підполковник міліції Віктор Войтишин. Загалом бійці Державної служби охорони Хмельницької області на рік беруть участь у восьми видах змагань. Наразі готуються до спартакіади департаменту Д С О при Міністерстві внутрішніх справ. Стартуватиме вона січня.
Днями у обласному художньому музеї хмельничани насолоджувались осіннім джазом. Творіння не музичне, а художнє – робота Вадима Піщерського, Надії Борецької, Маргарити Козак, присвячена Дню міста. Кожен із авторів розкрив тему осені, і кожен це зробив по-різному. Вадим Піщерський у своїх картинах надає перевагу сюжетам міфів, легенд, морській тематиці. Насичує полотна художник світлими, чистими кольорами. А от дизайнер Маргарита Козак була щедра на кольори яскраві.
Її колекція «Танці над Бугом» – це синтез живопису і високої моди. Дівчина говорить, така висока мода вручну – це порив натхнення. Тому і на створення незвичайного одягу знадобилось лише десять днів. Шовкові сукні цієї колекції перетворюються на справжні етнокартини завдяки художньому розпису, зробленому Надією Борецькою, наставницею та музою дизайнерки.
Это моя любимая творческая мама, благодаря которой я стала тоже ярким колористом. В каждой капельке водички, в каждой какой-то мурашечке она находит вдохновение. Она уч- научила меня видеть вещи, которые, может быть, просто так мы в жизни не замечаем. И просто благодаря этому человеку есть вот это все. И эм, я хочу сказать, что это кладезь идей, кладезь э, какого-то возвышенного настроения всегда. И просто хочу пожелать вам, чтобы вы были здоровы и всегда нас радовали все больше и больше. Спасибо, что вы есть.
Сама ж Надія Борецька вразила гостей виставки не меншою яскравістю та експресивністю своїх натюрмортів. Її головні герої – квіти та плоди, що виявляють темперамент майстрині. Художню манеру жінки підкреслюють фарбові мазки, подібні до потьоків. Більш стримані кольори художниця використала у творах, присвячених філософським аспектам буття. На створення і тих, і інших картин Надію Борецьку наштовхнула атмосфера Хмельницького.
Надихнуло мене моє рідне місто, тим, що е, такий чудовий день, ми будемо святкувати свято нашого рідного міста. Я народилася, бачила, як це місто розвивалося, як воно квітне. Я дуже радію, звичайно, і за наше місто, і за людей, які живуть е, в нашому місті Хмельницькому. Вітаю своєю виставкою, своєю творчістю, вітаю наше місто і всіх жителів е, міста з днем, святом нашого міста, з днем народження.
До привітання майстриня додала й подарунок. Тепер у обласному художньому музеї красуватиметься її диптих «Перше кохання», присвячений творчості Катерини Білокур.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже п'ять років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.